Тато, тато, може, хом'ячок?
Так, доню, у мене вже є один.
Тоді папуга.
Якщо він буде таким же балакучим, як ти, то я не витримаю. Так, доцю, давай домовлятися. Ти не заважаєш мені дивитися фінал чемпіонату, а я тобі обіцяю, що якщо виграє Франція, я куплю тобі будь-яку тваринку.
Добре.
Доця!
Тату, тато, чекай! Так. Фаб'єн Бартес, Лоран Блан, Біксан Лізаразю. Точно, Лізаразю. Чудове ім'я для теля.
Яке теля? Може, хомячок?
Ти сам казав, любу тваринку.
Та йокале мене!
Sorry. <laughs> Where's the hospital nearby?
Що?
Je suis en retard pour la conférence médicale in l'hôpital près de.
Я запізнююсь на медичну конференцію, де поруч лікарня.
А! Це вам туди метрів 500, потім направо за ларьком, і там хвилин 10 ще, а там запитаєте.
Ah.
C'est à 500 mètres de là, puis tournez à droite derrière le stand, il en faudra encore 10.
Oh, merci, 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 madame.
Чекайте!
Yeah, ha.
Я вам коротку дорогу покажу.
Je vais vous montrer un court chemin.
Oh, oui. Oh. Oh. Oh, merci, madame, merci.
Нема за що, як то кажуть у нас на селі. Піпсіль тре, пан теля пасе. О! Ви телефон загубили! Ей! Це швидко він бігає. Блін. Сподіваюсь, мені не додадуть ще виправних годин за крадіжку телефону.
Відмова.
Дивно. Перепрошую хвилинку. Блін, це ж всі мої запаси.
За морозиво розраховуватись будете?
В мене десь був ваш флаєр на безкоштовне морозиво.
<clears throat> Тримайте.
Дякую.
Ви що будете?
Мені ванильне. Але не переживайте, я нормально розрахую.
Ну і після цього я вже більше ніколи не палив. Да й, в принципі, батько ніколи більше не кормив мене цигарками.
Ну, все, ми прийшли.
О, прекрасно. Ну, до завтра.
Просто до завтра.
А.
Ага.
Мій худі.
А.
Дякую, ледь не забув.
Угу.
Кулачок.
Угу. Кулачок.
Щасливо.
І тобі. Це вже третє побачення. Він мене ні разу не обійняв. Ще це тупо якась френдзона.
Френдзона. Ласкаво просимо в мій світ.
У тебе вже стільки наречених було і все ніяк не складається. Може, тобі хтось наврочив? Пороблено. Фух, Франсуа поки нема время, але потім він приїде і забере сам телефон. А чого ти так радієш? Він же забере телефон, а не тебе у Францію.
А що? Може, й забере. Він нічого такий.
Люба, щоб він забрав тебе у Францію, недостатньо просто віддати йому телефон. Треба якось з ним провести час, його зацікавити.
О.
А коли це ти відкрила курси пікапу?
А ти б краще роботу шукала. Рахунок, будь ласка. А хтось може заплатити за мене сьогодні?
А що сталося? Зламали карту? Ні, може, пограбували банк. Обвалилась світова біржа. Точно, кінець світу, та?
Та просто мої заощадження вже все.
То може теж варто шукати роботу?
Ні, я пообіцяла, що до 30 точно буду жити в своє задоволення. І до того ж я не чула, що перед смертю хтось шкодував, що замало часу проводив на роботі.
Золоті слова.
Знаєте, я з вами згоден. Я звільняюсь. Мені набридло за 15 тисяч дивитися на ці п'яні пухлі пики.
Браво!
Я теж.
А, вибачте, що сталося?
Раптове осяяння.
Де мені тепер офіціанта шукати?
Я чула, у вас тут зарплатня 15 тисяч.
Любаня.
Ходімо.
Любаня. О!
Красуня, не пропаде.
Ну, а у тебе, Сашулік, який бізнес-план?
Та ти ж ті гроші. Зараза.
Відчинено. Доню.
Ви ж в церкві мали бути.
Та ми вже туди не ходимо. Так би мовити, поставили хрест на цій традиції.
А я от зайшла книжку свою забрати.
Енциклопедія для дівчат?
Вирішила закріпити пару моментів.
А, шукаєш свої гроші на чорний день. А я їх в дорослу енциклопедію переклала.
Так і знав, що це твоє нове життя доведе тебе до краху. Дарма ти від нас з'їхала.
Сьогодні заначки свої підчищаєш, а завтра що? Підеш пляшки по смітникам збирати. Повертайся, поки не почала мої прикраси з дому виносити.
Не смішіть мене, я доросла, адекватна людина. Я не збираюся нічого виносити. Хіба що свої речі я от зараз винесу. Ну, наче все. Пішла. Ось, будь ласка, щоб ви не подумали, що я телевізор ваш винесу.
Коротше, мені треба приворожити цього хлопця.
Так.
Його звати Артем.
Добре. Тільки спершу мені треба налаштувати моє третє око.
А, та-та-та.
Відчуваю.
Все?
Ні. Ще ні, треба посилити зоровий контакт. Не виходить. Блок. Дуже сильний блок.
Може, треба там яскравість підняти?
Однією фотографією тут не обійдеться, треба. Треба дістати його біоматеріал.
Біоматеріал? Вибачте, але ми з ним навіть не цілувалися.
Я про волосся.
А!
Принесіть мені його наступного разу, і я все вирішу. Якщо сплатите за обидва сеанси одразу, я зроблю знижку.
Боже, дякую вам! Тільки в мене немає стільки готівки з собою.
Не хвилюйтесь. Картка, переказ. Як зручно.
То я так телефоном.
На все добре.
До побачення.
До побачення. Свині. Дві людини, а тарілок стільки, наче після праздника Віла Баджо і Віла Рібу. Йокали мене. Чекайте, ви гроші забули.
Та то ж чайові.
Серйозно? Стільки? Тоді звиняюся.
За що? Все ж було чудово.
Спиш, чому ти так довго спиш? Відчиняй вікно навстіж і просторість, ти п'єш чай, ти негайно забувай. Ну чого ти так кричиш? Зроби музику тихіш, знаю, ти залюби двіж, та зараз радощі облиш. Якщо я плачу, значить ще живу і відчуваю. Якщо сміюсь, то хто сказав, що я це право маю? Завтра на цій землі кохати будуть інші люди. Мені би встигнуть сюди, допоки маю ще час.
Дівчата, дівчата, дівчата. Я придумала, як дістати волосся мого єдиного.
Кого саме?
Артема.
А хто це?
Собачник. Коротше, я наливаю йому винця, ми вдвох, а потім я включаю якесь нудне старе кіно, якусь мелодраму. Потім ми і він засинає. І далі я.
Догадувалась, що ти можеш бути агресивна через воздержання від сексу, але це вже слишком. Так, тут всього 322 гривні. А ні. 322 гривні і 2 гудзика.
Да.
Oh my God, а ну забери, забери, тримай. Це що, Сега? Oh, Jesus. Сонік, танчики, Mortal Kombat, це ж все класика.
Я так розумію, ти в це грала?
Жартуєш? Це, мабуть, єдине, в чому я краща за сестру. Ні, ще, мабуть, секс. Але я не знаю, як перевірити. То це твоє, Сашуль?
Це мого колишнього. Ну, Діми, я розповідала.
А, це той, який втік в Африку з гуманітарною місією, щоб не жити з твоїми батьками.
В мене, на відміну від тебе, лише один колишній.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Слухай, Саша, я знаю, як вирішити твою фінансову проблему. Олдфаги за цей скарб дадуть нормальний кеш.
Серйозно?
Це раритет. Якщо хочеш, я можу виставити на правильному сайті і...
А я так розумію, олдфаги – це якісь типу комп'ютерні фанатики-придурки, да?
Добре, що оголошення писатимеш ти, Ірка.
Тільки спочатку пошпілю, окей?
Да?
Якого хріна це хто біса зробив?
Хто додумався додати в посудомийку звичайне миюче?
А що, я не знала, що так не можна.
Тепер будеш знати.
Це точно.
Стій, ви двоє в зал та сюди. Поки не полагодять посудомийку. Відтепер це твоє робоче місце.
Недовго мені лишилось бедствувати. Ах, йокали мене!
Ну, почувайся як вдома.
Окей. Мама, зроби кави.
Та краще винця. Що з тобою?
Що зі мною? А, <laughs> ти про зачіску. Проспорив друзям. Ну, слухай, ти ж розумієш, справа честі. Не хвилюйся, головне, що лампочку з рота витягла. <laughs> Що будемо дивитись?
А давай вип'ємо. І подивимось кіно. Дуже старе, завіяні вітром. 39-го року, здається.
39-го року? Ні, мене від такої нудяти не виробить. Може, якийсь екшен?
Спочатку вип'ємо.
Гаразд. Ха-ха! Сеа! Слухай, звідки в тебе такий раритет?
Та це Саші.
Прикольно.
А я не вмію грати. Взяла так спробувати. Може, хочеш на бажання пограти? Ну так, якщо хочеш. Ой, як я це зробила?
Ти дідько!
Випадково.
Випадково фаталіті? Серйозно?
Ну, новачкам щастить.
Що в тебе за бажання? Депіляція? Серйозно, може, не треба.
Ну, я сподіваюся, що Артем точно закохається, бо якось недешево виходить.
Точно, точно. Закохається. Фото. Давай своє взуття.
Нащо?
Давай, кажу.
От.
Ось. Що ви робите?
На стопі дуже багато енергетичних центрів. Коли ти його взуєш. Ого, як швидко.
Алло?
Привіт. Дзвонила?
Ні.
Дивно. А, окей, як сама? Може, я відіграюсь?
Можем. Давай я тобі пізніше наберу.
Давай.
От бачиш, приворот працює. Вигадав якусь безглузду причину, аби тебе почути.
О. Ну-ну. Ну.
В залі не розуміють француза. Хто знає французьку? Щоб він забрав тебе у Францію, недостатньо просто віддати йому телефон. Треба якось з ним провести час.
І я.
Ти французьку?
А? Лоран Блан, Ліліан Тюрам, Фабієн Бартез, Біксан Лізарасю.
Іди в зал. Ти на мийку. Це ж не Франсуа. Вам пощастило, що ви натрапили саме на моє оголошення. Знайти Сегу в такому стані майже нереально.
Це так. А це приставка вашого хлопця?
Колишнього. Правда, там одна кнопочка на джойстику западає.
А, це нічого.
Так?
А у вас зараз хтось є?
Ні. А чого ви питаєте?
Та просто розмову підтримати. Беру.
Знаєте, я залила її борщем, вона згоріла і не працює.
Так, можна я просто розрахуюсь, заберу приставку і все.
Діма?
Саша, яка неочікувана зустріч. Привіт.
Ти що, хотів купити свою приставку?
Ні. Так. І на тебе подивитись хоча б одним оком.
Ти міг просто подзвонити.
Хотів уникнути незручного моменту.
Якого?
Ось він вже і почався. А. <laughs> Маскування.
Та, тобі не пасує.
Добре.
О, а ось і твоя кава.
Потім, коли вже з цигаркою.
Ти куриш? О, чи-чи-чи.
Не знаю, що на мене не йшло, але я не можу більше чекати. Ми і так вже занадто затягнули. Вибач, я не знаю, що це зі мною таке вперше. Але просто ти викликаєш у мене такі особливі почуття, наче мене приворожили.
Слухай, а давай просто почнемо все спочатку.
А давай.
Так. Чого ти ржеш?
У гадалки ти не поклала трубку. Я почув про приворот. Вирішив тебе провчити.
Упс. Якось незручно вийшло.
Угу.
Слухай, просто ти дуже довго і жорстко тримаєш мене в френд-зоні. Я просто не розумію.
Ну, вибач, але між нами з самого початку нічого не могло бути.
Чого?
Мені подобаються трошки інші дівчата.
Перефарбувати волосся? Каре?
Мені з першої зустрічі сподобалась твоя подруга Люба. Я думав через тебе до неї підкотити.
Oh my God! Тобто ти мене використовував?
Sorry.
Окей. Тобто ти хочеш, щоб я тобі допомогла закадрити Любку? Окей. Я знаю місце, де ти можеш знайти її улюблені квіти.
Де?
В сраці! Іди звідси.
Що? Та Ір, та ти! Блін! Та ж...
На ранок кріпатура від своєї же брехні.
Що ви порадили б мені з напоїв?
Oui.
А ви взагалі мене розумієте?
Фаб'єн Бартес, Лоран Блан, Ліліан Тюрам, Біксан Лізарасю.
Що тут в біса відбувається? Адміністратор! Адміністратор! Ідіть сюди.
Жерар, що сталося?
Я нічого не розумію. Я замовляв офіціантку, яка розмовляє французькою. Поглянь.
Заспокойся, це ж дівчина, яка мені допомогла.
Excuse me, is everything okay?
Так. А мій друг каже, що у вашої офіціантки чудовий французький.
Yes, she is the best.
Молодець. Про миття посуду можеш забути, повертайся до роботи в залі.
Це ваше.
Merci, мадам. Дякую.
Merci, je vraiment
Я хочу віддячити вам якось особливо.
Напевно, запросить мене в Париж. Уй.
Gérard.
Mais François et moi.
Але, знаєте, у нас із Франсуа вже скоро літак, тому ми встигаємо подякувати лише грошима. Дай їй 100 євро.
Так. А, тримайте.
Дякуємо.
Я радий, що ти приїхала від батьків. Я після гуманітарної місії теж вирішив трохи пожити для себе.
Не дивно, що ти хотів викупити приставку, бо інакше розважатися ти не вмієш. Ось ми і прийшли.
Слухай, я подумав, якщо ми стали іншими, то, можливо, і наші стосунки теж могли би бути іншими.
Ти хочеш почати все спочатку?
Тільки чур, без твоїх батьків.
І обов'язків. Я не готова зараз обтяжувати себе чимось.
Домовились.
Ну, хоч у когось сьогодні нормальне побачення.
Знайомся, Ір, це мій...
Взагалі-то у неї є офіційний чоловік десь в Африці. Сорян, людина має право знати. Муа.
Секундочку.
Ну, дай подивитись.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.